Поговоримо про декоративні витяжки. Вони декоративні не тому, що вони виконують чисто там якусь красиву обкладинку для стінки. Ні, вони мають спеціальні декоративні фасади, пристінні витяжки. Їх є дуже багато видів. Ось, наприклад, така чи така. При виборі декоративної витяжки зверніть увагу, що витяжка з скляною панеллю, наприклад, бажано скляна, не металева, оскільки метал від вологи буде втрачати свою текстуру, скло все ж в цьому плані довговічне. Щоб пар, який піднімався, він не осідав на склі. Для цього є спеціальні конструкції витяжок. Є бренди, які економлять на конструкціях, але там я приведу в приклад декілька варіантів, які в нас дуже популярні, про них хороші відгуки і хороша ціна у нас в ITfree.com.ua. Чому я рекомендую саме ці витяжки? Їхня конструкція дозволяє відкрити скляну частину і її зафіксувати. Таким чином пар буде попадати саме у фільтр, у робочу частину її. Задача витяжки – покрити всю площину варильної поверхні, ну, бажано навіть з маленьким запасом, щоб весь пар поступав саме у витяжку. А інакше він просто буде циркулювати мимо, і це все одно цей весь жир, він буде осідати. Потім будете просто вимивати це все, ну а витяжка якраз для цього і потрібна. Посилання на ці всі витяжки є у нас в шапці профілю. Це я все вам розповідав про витяжки з виводом у вентиляцію, якусь централізовану вентиляцію або назовні, якщо у вас приватний будинок. Якщо у вас немає можливості зробити простий монтаж, а як я вже казав, складний монтаж, він буде красти продуктивність витяжки, то вам варто придбати витяжку з функцією рециркуляції. Така витяжка не потребує ніякого виведення у вентиляцію, взагалі ніяких трубок. Вона буде максимально чистити повітря за допомогою спеціальних вугільних фільтрів. Ці вугільні фільтри, вони бувають або одноразові, або багаторазові, є безліч в інтернеті. Ці фільтри, вони ставляться перед мотором, і повітря, яке проходить, крізь ці решітки, воно буде залишати тут жир, а проходячи через вугільні фільтри, воно буде ще залишати запахи. Звісно, від якості цих фільтрів, від частоти заміни цих фільтрів буде залежати якість роботи витяжки. Витяжки з рециркуляцією використовують, наприклад, при монтажі там, над островами, де по центру кухні є острів, де знаходиться варильна поверхня, і над нею ви розміщуєте там якусь колонну витяжку, від якої ви не зможете відвести якісь складні комунікації. Також, якщо у вас, як я вже сказав, досить складна комунікація, там на кухні десь в кутку варильна поверхня, а до неї там витяжка десь взагалі в іншому куті. І монтувати якусь складну комунікацію з трубок досить складно, ви можете придбати і встановити витяжку з рециркуляцією. Приклад витяжки за принципом рециркуляції я, звісно ж, наведу. Посилання на неї буде в шапці профілю. Давайте підсумуємо. Якщо ви берете витяжку, перше, це треба визначитися з способом її встановлення. Якщо ви вибрали кухню закритого фасаду, вам не треба, щоб витяжка якось впливала на її дизайн, вибираєте повно вбудовану витяжку або вбудовану з телескопічною частиною. Якщо ви вибрали дизайн інтер'єра інший і хочете, вже придивилися якусь гарну витяжку, то обирайте її таким чином, щоб певна частина цієї витяжки фіксувалася і пар попадав прямо у фільтра. Вибирайте витяжку і встановлюйте її таким чином, щоб монтаж був якомога простіший. Бо кожний вигин труби відведення повітря, кожний перехід з прямокутного у кругле буде зменшувати продуктивність витяжки. Обирайте витяжку за продуктивністю, опираючись в першу чергу на її характеристики по паспорту прилада. Звісно, виробники люблять трішки завищувати, але беріть з невеличким запасом, оскільки на кухні може бути різна кількість людей, може готуватися за один раз різна кількість страв. Візьміть з більшою продуктивністю. Формулу я вам вже показував. Стосовно поради, під час використання витяжки, під час її роботи відкрийте вікно, щоб утворився певний такий повітряний потік, щоб повітря, яке заходило через вікно, воно потрапляло далі у витяжку. Таким чином це пришвидшить вивітрювання вологи. За підбором витяжок звертайтесь до нас в ITfree.com.ua. У нас є величезний асортимент за різними цінами. Ну, вони всі найнижчі в Україні. Ми для вас підберемо найкращий варіант.